Вітаю! Я пані Таміла, директорка освітнього простору Montessori School, мереж ліцензованих садочків та шкіл у місті Києві. Наші садочки та школи працюють за методикою Марії Монтессорі, яка визнана у всьому світі. Це не просто навчання, це шлях до гармонійної, впевненої в собі особистості. Montessori School – це місце, де діти щодня відкривають світ у своєму темпі і з повагою до себе та до інших. Ми ліцензований заклад та маємо повний цикл навчання від ясельної групи до середньої школи, поглиблене вивчення англійської мови, вивчення другої іноземної мови, супровід логопеда та психолога і найголовніше власне укриття, перевірене та погоджене ДСНС для безпеки дітей. І ми створили це місце як простір, де дитину приймають такою, як вона є. І коли дитина щаслива, то вона розквітає. Приходьте в гості, ми відкриті для кожної родини. Montessori School – це школа життя, де діти ростуть щасливими.